І ще бачу питання від Дениса. Він задавав питання з приводу практики виходу з податкового резидентства. Чи треба для цього ставити відмітку у паспорті в міграційній службі України про виїзд в іншу країну на постійне місце проживання?
Дякую за запитання, дуже класне. Ми недавно з ним зіштовхнулися на практиці, просто дуже цікаве питання. Дуже вам вдячна, Денисе, за нього і за активність взагалі. Дякую учасникам за запитання. Значить, дивіться, ви можете отримати цю відмітку в міграційній службі, якщо ви за кордоном отримали посвідку на постійне проживання. І тоді на, на підставі цієї посвідки подаєте заяву в міграційну службу на виїзд. Тобто, чи потрібно ставити відмітку в міграційній службі, у нас взагалі якби такого обов'язку немає. Ну, це не зобов'язують наших громадян, які виїхали на постійне місце проживання, не зобов'язують відмітки в міграційній службі. У нас немає такого обов'язку. Да? Але питання цікаве, чому? Тому що ось цей нюанс, його можна використати якраз для виходу з українського податкового резидентства. Якщо у когось є така мета, це можна використати. І ми по порядку, чому ми зіштовхнулися з цією темою, бо особа хотіла отримати таку відмітку, це чоловік призовного віку, для того, щоб скористатися цією підставою, знятися з військового обліку, так як особа виїжджає на постійне місце проживання, знятися з військового обліку і, відповідно, виїхати в іншу країну. І ми розбирали цю ситуацію, і от е, ти, коли подаєш заяву в міграційну службу, ти вказуєш країну, там ти, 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 і чому ти якби виїжджаєш. І документів на підтвердження посвідки, ну, то, що ти маєш надати посвідку постійного проживання, немає такої вимоги. Але на практиці міграційна служба вашу заявку перевіряє і звіряє, і робить запит в ту країну, до якої ви мігруєте. І е, там можуть е, виникнути ці нюанси, що, наприклад, ви там посвідку не отримали, а тут подаєте заяву на виїзд на постійне місце проживання. Хоча, тобто немає, наче ви подаєте наче заяву, а підстав немає. От, ну, такий просто, це просто такий цікавий нюанс, поділюся, що ми з цим на практиці зіштовхнулися.